Цей курс про культуру поведінки твого тіла. Тут про дисципліну, силу та жіночність. На курсі представлено дванадцять моїх найулюбленіших тренувань, які, я впевнена, полюбиш і ти. Це буде не тільки фізичний виклик, а творчий експеримент, на якому ми разом винайдемо твої нові можливості. Моє завдання – зробити тебе не тільки сильнішою, а подарувати захоплюючі враження від власного тіла та внутрішніх відчуттів. Бар – найтрендовіше тренування нашого часу, яке увібрало у себе найкраще з класичного танцю та функціонального тренінгу. Використовується балетний станок та додатковий інвентар. У результаті ви отримуєте точене тіло. Бар вчить вас по-іншому рухатися і бути більш витонченою. Боді-балет – моя авторська програма. Тут функціональні рухи в поєднанні з балетними утворюють зв'язку, яку ми відточуємо крок за кроком. Фінальний трек стане особливістю тренування і буде ще більше підкреслювати твої враження. Стретчинг – це комплекс спеціальних вправ, спрямованих на вдосконалення гнучкості, розвитку рухливості в суглобах та еластичності м'язів. В результаті збільшується амплітуда рухів та відчуття власного тіла. Стретч стане важливою складовою твого кінцевого результату. Стань героєм для самого себе. Приєднуйся!